Доброго дня! Мене звуть Сергій. Сьогодні ми робимо технічний огляд Quant-132 на об'єкті навчально-реабілітаційного центру «Джерело». Підемте, подивимось щитову, а я поки розкажу, яке навантаження є на об'єкті. На цьому об'єкті знаходиться навантаження у вигляді теплового насосу, потужної столової, в якої є багато плиток, електроплиток в тому числі, зарядки електромобілів обов'язково по сучасним стандартам. І тому, виходячи з цього всього, їм потрібна стабільна і безперебійна напруга. Зараз ми дійдемо до електрощитової, і я трохи покажу, як змонтований Quant-132, як він виглядає, і саме головне, яким чином він підключений до всієї загальної системи. Зараз ми спускаємося вниз у підвальне приміщення, де розташована наша електрощитова кімната. Об'єкт споживає приблизно 200 А струму на кожну фазу. Тобто маємо трьохфазне живлення і загальну потужність приблизно 600 А. Ось і наша електрощитова. Quant-132, який складається в нас з 12 стабілізаторів по 11 кВт кожний, два суматори напруги, один, другий і третій загальний суматор. Чим він відрізняється, трохи пізніше скажу. У нас є ось такий розподільчий щит, через який напруга від стабілізаторів потрапляє вже на всю електрощитову. А тепер розглянемо детально складові Quant-132. На кожну фазу в нас приходиться по 4 апарати потужністю по 11 кВт кожний, тобто в загальному 44 кВт на фазу. Раз група на одну фазу, два і три. Вони організовані попарно і пофазно між собою. Тобто це йде одна пара, друга пара, і вони загалом прокачують одну нашу фазу. Наступне, з чого у нас він складається, це суматор напруги. Суматор напруги працює на кожну пару, тобто ось цей суматор відповідає за цю пару стабілізаторів, а цей за цю пару на фазу. І так для кожного з нашої групки стабілізаторів. Тобто загалом у нас іде 6 груп, 6 груп стабілізаторів. А для чого призначені ось ці великі і незрозумілі штуковини? Вони працюють таким чином, щоб урівняти невеличку різницю напруги між стабілізаторами, і вони працювали синхронно, прокачуючи одну фазу. Окрім того, суматори, як кажучи, нижнього порядку, тобто первинні суматори, вони мають реле захисту тут і тут, реле захисту по напрузі і по фазам. Тобто, якщо одна з фаз з якихось причин в нас відвалиться, зникне або ще якась причина, він відіб'є повністю ці два автомати, знеструмивши таким чином всю систему. Для чого це потрібно? В нас стоїть тепловий насос, який працює в нас тільки від трьох фаз марки Рікос. І якщо одна з фаз зникне, це може його дуже сильно пошкодити. Тому було прийнято рішення встановити суматори саме з контролем по фазах. І ніяк інакше. Все інше навантаження може живитися від одної або двох фаз, але для теплового насосу це не варіант зовсім.
І тепер ось ця частина. Великий загальний суматор. Ці суматори в нас видають кожен в загальному по 100 А на фазу. Цей 100 А і цей 100 А. Ось цей суматор, отримуючи 2 по 100 А, видає з них вже 200 А. Всі вони направляються по кабелю на ось цей загальний рубільник. Трьохпозиційний рубільник, який може живити або просто від мережі, або від стабілізаторів. Має положення стабілізатори, нейтральне положення і положення байпасу. Це на резервний випадок живлення. Зараз ми покажемо, як працює система захистів Quant-132 у випадку, якщо стабілізатор перевантажився, перегрівся або фаза повністю зникла. Давайте подивимось, яке навантаження зараз в нас на апаратах. Воно становить 1,6, 1,4, 1,8, вже 2,2 і 2,3 кВт на кожний. А тепер один зі стабілізаторів в нас вимикається. Ми бачимо, як все навантаження з нього перетекло на другий стабілізатор. Фаза в нас все ще присутня, і якщо ми не досягли максимуму, він продовжить працювати. Тепер зникає другий стабілізатор із пари. Все навантаження з цих двох пар перетікає рівномірно на ті стабілізатори, які залишились. Тепер ми вимикаємо третій апарат з фази. Все навантаження концентрується на одному стабілізаторі. Якщо він не перевантажиться, він буде продовжувати працювати. І останній з групи. В нас спрацював захист від зникнення однієї з фаз. Реле напруги, яке в нас тут встановлено, РНПП, побачило, що одна з фаз повністю відсутня і вимкнула обидві суматори. Кожне реле вимкнуло свій суматор. Таким чином, в нас при зникненні однієї з фаз наше трьохфазне навантаження повністю захищене. Яким чином виконати перезапуск? Це дуже просто. Вимикаємо автомати обох суматорів, вмикаємо стабілізатори напруги. Після того, як вони повністю завантажились і показують напругу, ми бачимо, що наше реле напруги знову бачить всі три фази. Одне і друге. Після чого ми синхронно вмикаємо все навантаження знову. І світло знову з'явилось. Таким чином, жодна з трьохфазних навантажень не постраждала, і стабілізатори знову готові до роботи. Давайте подивимось на тепловий насос марки Ricos, заради якого встановлюються ці стабілізатори напруги.
Цей тепловий насос споживає 111 А з трьох фаз, 380 вольт, і він має три компресори з першого по третій. Причина встановлення стабілізаторів в тому, що кожний з цих компресорів є трьохфазним, тому потребує обов'язково і три фази, і стабільного електроживлення. За потреби цей тепловий насос буде вмикати 1, 2 або 3 компресори, якщо йому це потребується для прокачки потужності, і відповідно до цього споживати все більше і більше навантаження.
Доброго дня, мене звати Ростислав. Я є представник фірми, яка обслуговує даний реабілітаційний центр. Ми вибрали стабілізатори фірми Quant для забезпечення стабільної роботи теплового насоса, який знаходиться на даному об'єкті. Дані стабілізатори були вибрані нами по технічних характеристиках і по габаритних розмірах, які нам підійшли в нашу електрощитову. Дякую за увагу.